Розробка нового матеріалу для затирки пропонує вирішення проблеми ерозії стародавніх гротів. Відродження кам'яних скарбів – інноваційний підхід до збереження давніх гротів. Протягом тисяч років людство створювало дивовижні твори мистецтва та архітектури, часто використовуючи камінь як основний будівельний матеріал. Однак час і елементи є невблаганними, і навіть найдивовижніші структури піддаються руйнуванню. Ця проблема особливо гостра для пам'яток, розташованих у гроти, унікальні храми та святилища, вирізані безпосередньо в скелі. Недавні дослідження, натхнені стародавньою римською технікою бетонування, пропонує перспективне рішення для збереження цих безцінних скарбів. Але це не лише питання створення нового матеріалу, це ціла філософія підходу до збереження культурної спадщини, яка заслуговує на пильну увагу. Як хтось, хто провів багато років, вивчаючи історію будівництва та реставрації, я особливо ціную підхід, продемонстрований китайськими вченими. Проблема ерозії гроту – це не лише питання фізичного руйнування. Це втрата частини нашої історії, втрата доказів культури та переконань минулих цивілізацій. Тому пошук ефективних методів збереження цих пам'яток є завданням, що має найважливіше значення. Чому традиційні методи не працюють? Перш ніж говорити про нове рішення, важливо зрозуміти, чому традиційні методи збереження грот часто є неефективними. Органічні смоли та цементні сполуки, які зазвичай використовуються для ущільнення тріщин, можуть бути несумісними з природним складом каменю. Вони можуть блокувати природну проникність пари, що призводить до накопичення вологи всередині грот і, як наслідок, до більш інтенсивного руйнування. Крім того, деякі матеріали можуть випромінювати шкідливі речовини, які негативно впливають на безпеку скельних картин та фресок. Уявіть ситуацію, ви намагаєтесь закріпити отвір у старій дерев'яній стіні з сучасним герметиком. Спочатку здається, що проблема вирішується, але з часом герметик тріскається, відшаровується, і стан стіни стає ще гіршим. Подібна ситуація може виникнути з гротом, якщо для збереження використовуються невідповідні матеріали. Натхнення від стародавніх римлян – секрет до довговічності. Цікаво, що китайські вчені звернулися до стародавніх римських бетонних технологій у пошуках вирішення проблеми. Римський бетон, незважаючи на свою простоту, мав дивовижну довговічність. Секрет полягав у використанні вулканічного попелу як одного з компонентів.
Вулканічна зола відреагувала з водою та кальцієвими сполуками, утворюючи міцну та водостійку матрицю. У сучасному контексті кальцієвий силікат-гідрат С С H відіграє подібну роль. Вивчаючи взаємодію С С H з ключовими мінералами, що складають пісковик Бейшана, вчені змогли визначити вирішальну роль водневого зв'язку в опосередкуванні міжфазної адгезії. Це дозволило їм оптимізувати склад цементного матеріалу, значно покращуючи його загальні характеристики. Нова формула збереження – гель С С H структурою сітки. Оптимізований гель С С H з мережевою структурою, створеною китайськими вченими, являє собою реальний прорив у галузі збереження культурної спадщини. Ретельно відібрані параметри, такі як співвідношення C S I, співвідношення води до сполучного та дозування полікарбоксилатного суперпластифікатора, дозволило створити матеріал, який не тільки ефективно ущільнює тріщини, але також має високу проникність пари, що дозволяє гроту дихати. Ключовим моментом тут є не просто створення нового матеріалу, а розуміння його взаємодії з навколишнім середовищем та з самим каменем. Це так, ніби ви створили спеціальну шкіру для основного моря, який захищає його від зовнішніх впливів, але в той же час дозволяє йому зберегти свою природну структуру та властивості. Чому це важливо? Погляд на майбутнє. Розробка цільових дослідницьких рамок для захисних матеріалів та встановлення парадигми збереження гротних рам та іншої літичної культурної спадщини є важливим кроком вперед. Цей підхід може застосовуватися не лише в Китаї, але й в інших країнах, де є гроти та інші кам'яні пам'ятки, сприйнятливі до ерозії. Я впевнений, що це лише початок нової ери в збереженні культурної спадщини. Надалі ми побачимо ще більш інноваційні матеріали та технології, які допоможуть нам захистити ці безцінні докази людської історії. Мій досвід та спостереження. У своїй роботі над реставрацією стародавніх будівель я неодноразово стикався з проблемою вибору відповідних матеріалів для збереження. Одним з найважливіших уроків, які я засвоїв, була необхідність розглянути сумісність матеріалів із навколишнім середовищем та з самим каменем. Ви не можете просто закріпити отвір, вам потрібно створити систему, яка буде працювати в гармонії з навколишнім середовищем і з самим пам'ятником. Я вважаю, що підхід, продемонстрований китайськими вченими, є прикладом того, як наукові дослідження можуть поєднуватися з практичним досвідом для створення ефективних та тривалих рішень для збереження культурної спадщини. Поради та підказки.
Ретельно вивчайте склад каменю, перш ніж вибрати матеріал для збереження, необхідно ретельно вивчити його склад та властивості. Розглянемо сумісність матеріалу, переконайтесь, що обраний вами матеріал сумісний з навколишнім середовищем та самим каменем. Не забувайте про проникність пари, матеріал повинен мати високу проникність пари, щоб грот міг дихати. Залучайте спеціалістів, збереження гротів – це складне завдання, яке вимагає участі кваліфікованих фахівців. Використовуйте інноваційні технології, не бійтеся експериментувати з новими матеріалами та технологіями. Висновок: надія на майбутнє. Збереження гротів – це не лише питання захисту культурної спадщини, але й питання збереження нашої пам'яті про минуле. Інноваційний підхід, запропонований китайськими вченими, дає надію на майбутнє. Я впевнений, що завдяки таким зусиллям ми зможемо зберегти ці безцінні скарби для майбутніх поколінь. Зрештою, як колись великий філософ сказав, ми не успадкували землю від наших предків, ми запозичили її у своїх дітей. І наше завдання – повернути їх безпечно та звучати.